Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок «Я пізнаю світ». Мандрівка Україною. Тема нашого уроку – охорона природи, заповідники України. Помилуйся природою України, переглянувши відеофрагмент з піснею «Мандрівка Україною».
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить. Посеред Європи вільна, неділима, це твоя країна, рідна батьківщина. Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить. Посеред Європи вільна неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
Пригадай вивчене, позначивши правильні твердження. У природі все взаємопов'язано. Жива природа може існувати без неживої. Діяльність людей впливає на умови життя рослин і тварин. Натисни на паузу та вибери правильні твердження. Отже, у природі все взаємопов'язане. Це правильне твердження. Діяльність людей впливає на умови життя рослин і тварин. Це правильне твердження. Переглянь відеофрагмент. Чи вдалося його авторам показати, що ліс є домівкою для тварин?
Сумна історія. Ми бачимо, як діяльність людей впливає на життя тварин, рослин. Розгляньте малюнки. Поміркуйте, яку думку вони ілюструють. Придумайте і напишіть до них назви. До чого закликають нас ці малюнки? Так, природа просить людей дбати про все довколишнє, не вирубувати ліси, не засмічувати планету. Прочитаємо інформаційну довідку пошепки разом з диктором.
З метою охорони природи створюють заповідники та національні природні парки. У заповідниках не можна вирубувати дерева, орати землю, збирати рослини, полювати й рибалити, а деякі не можна навіть відвідувати. Натомість у національних природних парках дозволені туризм і екскурсії. Тут прокладають туристичні стежки та існують спеціальні місця для відпочинку. Інформацію про рідкісні організми, тварини, рослини та гриби заносять до Червоної книги. Знищувати їх заборонено.
Натисніть на паузу, прочитайте текст самостійно, підкресліть речення, які містять інформацію про заборонені дії. Натисніть на паузу і виконайте завдання. Ви ознайомились з інформацією. Тепер установимо відповідність. Користуючись попереднім текстом, знаннями з другого класу, встановимо відповідність. Натисніть на паузу і виконайте завдання.
Отже, заповідник, природоохоронна територія, тобто територія, на якій охороняють і зберігають природу. Біосферний заповідник, природоохоронна територія міжнародного значення, тобто визнана як заповідники не тільки в Україні, а й в інших країнах. Національний природний парк, природоохоронна територія, на якій дозволено туризм і екскурсії. Червона книга, перелік тварин, рослин, грибів, що перебувають під загрозою зникнення і потребують охорони. Розгляньте світлини тварин. Ці тварини занесені до Червоної книги України. Напишіть їх назви. За потреби звертайтесь до довідки. Отже, перевіримо. Лелека чорний, зубр, журавель сірий, ведмідь, рись, беркут. Натисніть на паузу та підпишіть світлину. Розглянемо світлини рослин. Ці рослини занесені до Червоної книги України. Установіть відповідність між світлиною і назвою рослини. Рододендрон карпатський, червона рута, білотка альпійська, тис ягідний, підсніжник, сон лучний, лілія лісова.
Виконаємо наступне завдання. Пригадай інформацію про вивчені заповідники, прочитавши вміст таблиці. Натисніть на паузу і прочитайте вміст таблиці. Попрацюйте з адміністративно-територіальною картою країни. Упиши в кружечки цифри відповідно до легенди карти. Карпатський біосферний заповідник. Один. Дунайський біосферний заповідник. Два. Шацький національний природний парк. Три. Волинь, Закарпатська область, Одеська область. Переходимо до наступної сторіночки. Переглянемо відеофрагмент. Подивіться відеофрагмент уважно і скажіть, до чого закликають автори відеофрагменту.
Уявляєш, за годину люди виробляють стільки пластикових пакетів, що ними можна обгорнути нашу землю сім разів. Вага пластикових пакетів, які щороку потрапляють в океан, втричі більша за вагу усіх синіх китів на планеті. Проте кит живе приблизно дев'яносто років, а кожен пакет щонайменше чотириста.
Ой, куди це мене понесло?
Виходить, пластикові пакети утворюють у водах великі плавучі острови.
Ой, фу, це що, пакети?
До того ж, пакети розкладаються на дуже маленькі шматочки.
О, що це таке у воді?
О, їжа! Фу, це ж не риба. О, це що? Де це я? Не видно нічого.
Їжа, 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 їжа.
Маленькі шматочки пакетів випадково з'їдають риби.
Ой, це що, риба догори плавниками плаває? Який жах!
На щастя, ти можеш взяти участь у звільненні землі від пакетів. Найпростіший спосіб – не використовувати пакети взагалі. Або ж користуватися спеціальною багаторазовою сумкою.
Отак. Ось. Ось.
Її легко скласти та взяти з собою до магазину. І дуже просто змайструвати самому. Не користуйся пластиковими пакетами і допоможеш врятувати життя морських жителів.
Прочитайте уривок з вірша Платона Воронька «Зелене місто». Ми посадим липи та клени, буде наше місто зелене. Ми посадим в полі тополі, хай вони зростають поволі. Ми обсадим школу бузками, то обів'єм площі квітками. Хай ростуть дерева й квіти, ми щасливі, радісні діти. Попрацюємо з текстом вірша як справжні мовознавці. Усно поставимо питання до виділених слів. Ми, вони. Хто? Ми. Хто? Вони. Або що? Вони. Тому що говориться про тополі. Отже, пригадали, що це за частина мови? Так, це займенник. Читаємо інформацію з рамочки. Займенник – це самостійна частина мови, яка вказує на особу, предмет, ознаку, кількість, але не називає їх. Займенники, які відповідають на питання хто, що, називають особовими. Вони вказують на особу або предмет. Попрацюйте з інформацією в рамочці. Прочитайте інформацію тричі, потім відтворіть з пам'яті. Натисніть на паузу і виконайте завдання. Розділи особові займенники за зразком і прочитай їх. Натисни на паузу і виконай завдання. Я, ми, ти, ви, він, вона, воно, вони. Полічи особові займенники.
Скільки їх тут? Відповідь запиши цифрою. Час нейробіки від Бубу. Візьмемо участь у чемпіонаті зі швидкісної лічби.
Вправи для розвитку швидкого та безпомилкового мислення. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Записали відповідь. Перевіримо. Рухаємося далі.
Вправи для розвитку швидкого та безпомилкового мислення. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Записали відповідь. Перевіримо. І останнє.
Вправи для розвитку швидкого та безпомилкового мислення. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Записали відповідь, перевіряємо. Отже, підведемо підсумки. Назви вивчені навчальні одиниці. Визнач, що ти навчився, навчилася робити на уроці. На цьому наш урок завершено. Я прощаюся з вами до наступного уроку.